Вітаю усіх ви на ютуб-каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про шанси збірної України вийти на чемпіонат світу після перемоги над Азербайджаном, повернення блудного сина в Шахтар та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почнемо, звичайно, з матчу збірної України, яка перемогла Азербайджан з рахунком два один. Після перших стартових хвилин, десь десять, двадцять, двадцять п'ять, в мене було прям ідеальне передчуття, що в матчі проти Ісландії ми забивали все, що можливо та неможливо, а тут буде навпаки, що в нас буде просто безліч моментів, але ми не будемо забивати. Але добре, що цього не сталося, бо на тридцятій хвилині забив Гуцуляк після просто ідеальної подачі Маліновського, який в цьому жовтні для збірної став просто ідеальною знахідкою, ну як знахідкою, тому що він був тривалий час травмований, після цього відновлювався, в вересні він не міг приєднатися до збірної, бо мав травму, ну а тут нарешті повернувся і повернувся в цьому жовтні з трьома голами та одним асистом. Бо саме цього нам і не вистачало в минулих матчах – ударів по воротам. Ну а Маліновський – це дійсно майстер, його нога дійсно магічна, вміє багато робити. Це ми бачили, коли він грав за Аталанту, це він робив в Марселі, це він робить зараз і в Дженоа. Тому і не дивно, що він зараз допомагає збірній України вийти на чемпіонат світу. Звичайно, варто відзначити і Гуцуляка, який в минулому матчі хоч і забив випадковий гол через те, що гравець Ісландії промахнувся по м'ячу, той спокійно забив м'яч. Тут забиває м'яч головою і віддав передачу на Маліновського. Також в нього два плюс один. Звичайно, Гуцуляк як вінгер майже нічого не зробив і його не дуже було помітно на полі, але для мене він досі залишається нападником і мені хочеться, щоб він усюди грав як нападник. Будь то Полісся, будь то збірна України. В нього все це виходить, в нього є зріст, він гарно грає головою, вміє завершувати якісь там передачі голами і так далі. Чому його продовжують грати на фланзі, я не розумію. Ну, можливо, це лише я так бачу. Взагалі, що стосується Гуцуляка, то взимку, думаю, буде багато новин щодо його переходу до іншого клубу, тому що взимку в нього залишиться півроку контракту з Полісся. А це означатиме, що його контракт вже не має захисту, ну, для Полісся, він може підписувати попередні контракти з будь-яким клубом. Або просто Полісся погодиться на те, щоб його продати за якусь там невеличку суму до іншого клубу. І, звичайно, коли контракт буде залишатися лише півроку, то неважко буде продати там за якісь там невеличкі кошти.
Ну а зараз, навіть не зважаючи на те, що він не був прям дуже яскравим на полі як гравець, але він все одно вийшов два рази в основі, і він зробив два плюс один. Звичайно, для статистики це найголовніше, і, звичайно, в нього точно будуть пропозиції взимку. Що стосується персоналів, то точно хочеться відзначити Назара Волошина, його точно не вистачало в минулих матчах, і тут він вийшов на заміну Судакову в першому матчі, тут він виходить в старті, і я вважаю, що завдання мінімум він точно виконав. В першому матчі віддав гольову передачу, тут забив гол, на жаль, його відмінили через фол Бондаренка, але своє завдання, як мінімум, він виконав. І, звичайно, як я казав про Гуцуляка, то тут так само для Волошина додається жирний плюсик, що він зіграв зараз півтора матчі за збірну, віддав гольову передачу. Тому е, у «Динамо» з'являється ще один актив у вигляді Волошина. Е, можливо, не зараз, а влітку він може коштувати там п'ятнадцять мільйонів. Але якщо буде так само продовжувати грати за збірну, якщо ми там пройдемо до плей-офф стадії. Ну і завершуючи персоналіями, то варто сказати про Сергія Реброва, який на передматчевій прес-конференції підтвердив те, що ним цікавиться Панатінаїкос. Але я думаю, що те, що він підтвердив цю зацікавленість, каже про те, що більше ніяких перемовин немає, і він точно буде зі збірною до кінця свого контракту. А контракт завершується влітку двадцять шостого року. Ну, а якщо дивитися з боку греків, то, напевно, їм є ще можливість почекати до листопада, до матчів збірної України проти Франції та Ісландії і сподіватися умовно, що Україна не пройде до плей-офф стадії, і таким чином Ребров тоді попрощається зі збірною. Але чекати ще місяць без головного тренера – така собі ідея, тому, звичайно, навряд чи будуть вони чекати. Переходячи до наступних матчів та наших шансів потрапити до чемпіонату світу або принаймні до плей-офф, то тут варто поговорити побільше, тому що, звичайно, що в наступних матчах все і вирішиться, бо наразі перевага над Ісландією є в три бали, начебто непогано, але наступний матч у нас проти Франції, яка ще не вирішила питання прямого виходу до чемпіонату світу. І, звичайно, в наступному матчі вони захочуть це зробити вдома. Переможуть і вже офіційно вони на чемпіонаті світу. Тому шансів в нас тут небагато. І паралельно велика ймовірність, що Ісландія переможе Азербайджан. Звичайно, якщо азербайджанцям вдасться якось відібрати очки, то велике їм дякую. Але якщо станеться, як воно і на папері повинно статися, то перед останнім матчем з Ісландією, коли ми з ними будемо мати однакову кількість очок, то у них буде краща різниця м'ячів. І тут, на жаль, на відборі до чемпіонату світу все вирішує саме різниця м'ячів, а не особисті зустрічі. Я спочатку теж думав, що ми виграли у Ісландії і нам зараз вистачить нічиї в останньому турі. Але ні, нам потрібно буде перемагати знову Ісландію, щоб вийти у плей-офф чемпіонату світу. Якщо ж нам вдасться пройти до плей-оффу чемпіонату світу, то варто розуміти, що тут будуть суперники складніше, ніж це було два роки тому, коли ми пробилися до чемпіонату Європи двадцять чотири. Тому що на чемпіонат Європи кваліфікуються двадцять чотири збірних, а на чемпіонат світу кваліфікуються шістнадцять збірних від Європи. Тобто менше збірних, більша конкуренція, це зрозуміло. Якщо ми пройдемо до плей-офф чемпіонату світу, то ось що попередньо на нас буде чекати. Е, найголовніше те, що ми будемо в першому кошику, а перший кошик буде грати з четвертим кошиком, а четвертий кошик – це збірні, які не потрапляють е, до плей-офф чемпіонату світу через е, кваліфікацію. Це збірні, які там мають найкращий рейтинг, найкращі бали в Лізі націй. Попередньо це буде Румунія, Швеція, Північна Македонія та Ірландія. Тут ми гратимемо вдома, і якщо ми пройдемо далі, то далі вже буде сліпий жереб. Як тут попадеться, ми не знаємо, звичайно, але попередньо ось які є тут в збірні вже. Ось, наприклад, в нашому кошику є Італія, яка, напевно, і буде другою в своїй групі, де вони програли там перший матч Норвегії, і та прям дуже впевнено йде на першому місці, маючи просто неймовірну кількість різниці м'ячів. Ну а далі також тут є ще Туреччина, Польща, Уельс, Шотландія, Угорщина, Чехія, Словаччина, Албанія, Боснія, Косово. Ну і ті команди, які я назвав з Ліги націй. Тобто в цілому команди такі, як я люблю казати, якщо ми їх не можемо пройти, то ми не гідні, щоб проходити до фінальної частини мундіалю. Ну, якщо, звичайно, попадеться нам Італія у фіналі плей-офф, то, звичайно, тут просто не пощастить. Тому ось таку маємо ситуацію з майбутнім, але щоб дійти до цього майбутнього, потрібно посідати друге місце, перемагати Ісландію або сподіватися на те, що вони там зіграють у нічию з Азербайджаном і так далі. Тому ще до плей-офф нам грати два поєдинки. Друзі, ну і сьогодні я продовжую спілкуватися з молодими талантами. Раніше я вже спілкувався і з Ярославом Шевченко з Кривбасу, і з Геннадієм Сенчуком зі збірної України Ю двадцять. Ну а цього разу талант Кривбасу Олександр Каменський. Вітаю, друзі! Сьогодні в мене в гостях Олександр Каменський, гравець Криворізького Кривбасу. Олександр, привіт! Як в тебе справи?
Привіт, та все добре, відпочиваю зараз.
І плавно хотів би зараз перейти з головною збірною до збірної Ю дев'ятнадцять, де ти у вересні їздив на збори. У вас там був такий невеличкий турнір з серйозними збірними, там Англія, Іспанія, Нідерланди. Але він так в цілому не вдався по результатам. Можеш розповісти, ну, про той досвід?
Дуже, дуже гарний досвід, е, дуже там були кваліфа-, кваліфіковані гравці, ну, які вже грають в А П Л були. Ну, вони індивідуально, вважаю, краще. Ну, як команда вони теж, мабуть, вже більше зіграли, я вважаю, часу, зіграні більше.
Зрозумів. А що вам казали тренери там, після матчу, перед матчем? Як ви готувалися?
Ну, казали, що перші двадцять хвилин потрібно буде, е, підлаштовуватися, ну, незвично буде, а потім, коли вже пройшло двадцять, двадцять хвилин, то вже зрозуміло, як грати, та привикли. Підлаштувалися під, під гру, та теж непогано.
Трошки хочу е, відкатитися назад по хронології часу. Е, ти досить е, швидко опинився у Ю дев'ятнадцять. Е, якщо я не помиляюсь, в шістнадцять років ти вже був в Ю дев'ятнадцять. Е, ну, тебе залучили до Ю...
Так, так, прийшов п'ятнадцять, а потім шістнадцять.
Було важко, коли тобі там п'ятнадцять-шістнадцять років, а іншим вісімнадцять-дев'ятнадцять?
Ну так, потрібно було швидше підлаштовуватися під, е, е, новий, е, темп гри, темп гри, тому що гравці старші, потрібно швидше думати на полі та приймати рішення.
А ось е, через сезон е, в тебе вдалося вже дебютувати в У П Л за головну команду в матчі проти «Динамо». Е, ти пам'ятаєш ці відчуття? Чи тремтіли в тебе колінки?
<laughs> Так, е, <laughs> звісно, тремтіли, тому що я не, цього не чекав. Ну, я, я тренувався там, вже потренувався три рази. Е, мені після гри з «Динамо» Ю дев'ятнадцять сказали, що я залишаюся, поїхав, то думав, е, просто в заявці там буду, це вже добре. Потім, е, ще й випустили. Е, дуже тоді переживав, коли, е, біжав, е, виходити на заміну. Е, так, дуже <laughs> тремтіли колінки.
Що казало тобі перед цим дебютом? Можливо, головний тренер, можливо, одноклубники такі старші?
Е, так, е, Юрій Ніколаєвич Вернидуб, е, казав, що, е, гра як на тренуванні. Тому що в мене тоді, е, тоді непогано виходило на тренуванні, та я сказав, грай як на тренуванні, не хвилюйся.
Грай на тренуваннях, можливо, вдавалося в тебе повозити одноклубників, так?
Ну так, е, <laughs> непогано б, е, виходило там е, обігрувати сокомандників, противників. Та, ну і за це я вважаю, е, за те, що я не, не, е, не боявся цього, то мене і взяли в заявку.
А що стосується цього сезону, він серйозно змінився, багато новачків, новий головний тренер. Для тебе, ну, як тобі ці зміни?
Е, так, ну, в цьому сезоні багато змін. Ну, я вважаю, що вони пішли на користь, багато молодих гравців, багато, багато легіонерів. Ну так, е, за те, що багато навантаження, багато навантажень, е, це також більш такі інтенсивні, довготривалі тренування. Ну, вже підлаштувався та.
Як тобі е, південноамериканські новачки?
Ну так, вони потужні. Е, особливо цей е, Араухо, Араухо добре грає.
Я... Сильний дріблінг, да?
Ним, з ним тяжко. А?
Е, у Араухо
Ні, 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 не с- ні, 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 більше коли він в захисті.
його важко обіграти.
Так, так.
Ну, він якраз і на такій позиції грає, такій перехідній.
Так, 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 так. Так.
Таке ще питання, я, ну, така, хотів би таки зробити рубрику у себе на каналі, запитувати у футболістів щодо харчування. От в тебе сьогодні дуже важке було тренування, два тренування, ну і, звичайно, хочеться багато їсти. Ну, як, що вам кажуть, що ти сам там, як харчуєшся, розкажи. Ну, напевно ж хочеться після тренування з'їсти велику піцу. Чи що ще таке жирне, бургери, шаурму, я не знаю.
Ні, ні, ні. Ну, а після тренування саме головне — це вуглеводи і білок, щоб заповнити свої сили, які ти витрачив на тренування.
Ну,
Приходжу, приходжу в нашу їдальню, там е, вже все є, та я просто собі е, налажу та їм. Так, є застосунок, е, в який, е, в якому я записую, що я їм, та там вичитую. Допомагає мені дивитися, що, що як.
а бува, а буває таке, приїжджаєш додому, а там як наготували, жирненьке, смачненьке. <laughs> Що, що ти робиш в такий випадок?
<laughs> Ну, щоб, е, щоб не засмучувати маму, бабусю, їм. Ну, от е, пауза, та, от, е, тільки що була, е, там вихідні дали, я приїхав. Та й трішки поїв, е, не бачу в цьому нічого поганого.
Олександра, дякую тобі за цю розмову, поспілкувалися непогано. Бажаю тобі міцних м'язів, швидких ніг і якомога частіше потрапляти до основного складу.
Дякую, дякую.
Донецький Шахтар може повернути бразильця, який грав за них ще до початку повномасштабного вторгнення. Як повідомляє Е С П Н, Корінтіанс вже має борг перед Шахтарем за оренду бразильця – один мільйон євро. Таким чином, у них залишається лише опція повноцінного викупу. І у той самий час Шахтар, який позитивно оцінює виступи бразильця у дві тисячі двадцять п'ятому році, не виключає можливості його повернення. Контракт Майкона з Шахтарем чинний до грудня дві тисячі двадцять сьомого року. Враховуючи регулярні травми Криськіва, враховуючи нестабільну гру Назарини, то повернення Майкона для Шахтаря цілком буде непоганим підсиленням. Але враховуючи той досвід з Педріньо, коли його там прям дуже вмовляли і запропонували йому класну зарплату, цей кейс якби натякає на те, що не потрібно ганятися за минулим і потрібно на це дивитися як пройдений етап і щось робити, щоб просто його продавати та забувати. Бо видно, що Педріньо приїхав сюди грати за гроші, в нього вже той вік, що він, напевно, не думає, як інші бразильці, пограти тут один-два роки і їхати в А П Л, як це зробив Кевін. Було багато питань під останніми відео про Металіст, що відбувається з ними, чому так багато поразок, чому ось, наприклад, з'явився новий трансферний бан. Тому в цьому відео про це й розповім. По-перше, що стосується чергового трансферного бану. Насправді він нічого не змінює, тому що у харків'ян і так до цього було три трансферних бани, і те, що з'явився ще один, нічого не змінює. Харків'яни так само не можуть заявляти нових гравців, окрім з академії. Керівництво в цілому розуміє ситуацію, і вони прекрасно знають свої борги, і прекрасно знають, скільки вони повинні, і прекрасно розуміють, що ну, треба когось продавати, а когось це, наприклад, Кирило Дігтяр, найкращий актив клубу, і тоді, якщо його продадуть, можливо, можна про щось розмовляти та закривати трансферні бани. Але поки що ну, трансферні бани закривати немає сенсу, бо просто потрібні гроші на існування. Ну а проблема з заявкою нових гравців, звичайно, викликає проблеми з результатом, бо харків'яни грають цими гравцями вже тривалий час. Там деякі гравці непогані залучаються до основної команди, але це все молоді гравці і важко на них розраховувати там тривалий час, бо молоді гравці – це завжди нестабільні гравці і важко від них очікувати стабільну гру. Окрім цього, багато у харків'ян є травм, багато гравців постійно викликається до лав збірної України, як от нещодавно їздив Кирило Дігтяр та Даніель Вернатос до збірної Ю двадцять в Чилі. Також викликаний до збірної України Ю вісімнадцять Шерстюк. Тобто постійно це також заважає. І через це, звичайно, харків'яни не дораховується там низки гравців. Тобто маємо, що Металіст не може заявляти нових гравців, є травмовані гравці і гравці, які регулярно кожен місяць їздять до національної збірної. Тому через це і виникають такі проблеми, втрачають очки, і в турнірній таблиці не все ідеально. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!